Українці впевнено відмовляються від використання миючих засобів, що містять фосфати. Відтепер таку можливість мають і коломияни. Виробник миючих засобів «FIXPER» у Чеській Республіці випускає екологічно чисті та безпечні для людини і природи пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. В Коломиї на вулиці Староміській, 88 є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців. Там побувала Галина Досин та поцікавилася особливостями засобів «FIXPER».
Вірні помічники кожної господині, миючі засоби можуть бути шкідливими для здоров'я та й навіть небезпечними для життя. Особливо це стосується тих, які мають у складі фосфати. Це речовина, яку використовують при виготовленні пральних порошків. Основна роль фосфатів – підвищити силу і активність поверхнево-активних речовин, дати їм можливість глибше проникнути у тканину і краще вимивати бруд. Фосфати не тільки завдають шкоди природі, а й призводять до розвитку ракових клітин у людини. Відомо, що 1 грам фосфатних сполук з пральних порошків викликає зростання 5-10 кілограмів синьо-зелених водоростей. І, що важливо, з ним не можуть впоратися наші очисні споруди.
В активному намулі очисних споруд є мікроорганізми, яких вони знищують і безперешкодно, не розкладеними виходять в навколишнє середовище.
Як фосфати потрапляють до людського організму?
В першу чергу через шкіру, при пранні, також при носінні одягу, ліжкових приналежностей в зв'язку з тим, що виполоскати фосфати просто неможливо. Вони проникають через шкіру і червоні кров'яні тільця у різні внутрішні органи, сприяючи захворюванню людини. На території України 78% людей страдають алергічними реакціями по причині фосфатних порошків. Проведено рандомізоване обстеження хворих у Дніпропетровській області і вияснено, що 10% виною онкозахворювань є фосфатні порошки.
Однак завдяки досвіду європейських виробників на просторах нашої країни тепер можна купити справжні екологічно безпечні миючі засоби, у яких повністю відсутні фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка та компоненти, що біологічно не розкладаються, важко виполіскуються і водонерозчинні. Виробник миючих засобів «FIXPER» у Чеській Республіці випускає пральні безфосфатні порошки, гелі і миючі засоби різного призначення. Продукція не поступається якістю перед іншими відомими брендами.
Ця продукція FIXPER, вона не тільки є у вигляді порошків, а вона є у вигляді гелів, у вигляді ополіскувачів, у вигляді засобів для миття посуду, для миття вікон, для плямовиведення. Особливо хочеться сказати про порошок для діточок, для немовлят.
Тому що порошок безфосфатний, само собою, крім того, він просертифікований науково-дослідними інститутами і не має негативного впливу. Можна використовувати із самого народження для прання. Я хотіла би наголосити за цей порошок FIXPER про поверхнево-активні речовини. Згідно всяких ГОСТів дозволено до 20% поверхнево-активних речовин, а в даному порошку тільки 5%. Чому ми наголошуємо так і звертаємо увагу? Тому що ті дуже також мають токсичний вплив на навколишнє середовище.
Товариство «Арсен Вест» є імпортером та офіційним дистриб'ютором на території України безфосфатної продукції «FIXPER». У Коломиї на вулиці Староміській є представництво цієї фірми, де ви можете не тільки купити екологічно чисту продукцію, а й отримати консультацію від фахівців.
В Коломиї можна придбати цю продукцію на вулиці Староміській, 88. Це для коломиян можна пізнавальною точкою назвати млин Гольберга. Якщо ви хочете мати інформацію про дану продукцію, можете зателефонувати по телефону 2 59 69.
Фосфатні чи безфосфатні миючі засоби – вибір за вами.